Скажи чесно, коли ти востаннє просипався вранці не для того, щоб на роботу бігти, не для тривоги, а для того, щоб побути з Богом? Ми маємо покоління, у якого заліпання в телефонах видавило Богошукання. Ми відкриваємо очі і зразу ліземо в телефон. Першим чуємо, по суті, не Боже Слово, а голос світу. Але Христос принципово каже нашому поколінню: шукайте перш за все Царство Боже і правди Його, а все інше додасться вам. Додасться. Там багато, скажімо так, пакетом приходить, але правда в тому, що ми переплутали причинно-наслідкові зв'язки. Все місцями переплутано. Ми почали шукати додатки, а Боже Царство десь відклали на потім, і тому ми не можемо зрозуміти, дивуємося, чому немає у нас миру, чому немає сили, чому немає ясності мислення взагалі. У Біблії знову і знову ми бачимо, як Божі люди вставали рано вранці не для галочки, не по релігійній звичці якійсь, а тому, що ранок – це момент зустрічі з Господом, коли серце твоє чисте, розум чистий, серце тихе. Світ ще не встиг замулити душу своїм шумом. Не забита ще душа, не пригноблена. Авраам рано вранці, написано, встав і пішов на місце, де стояв перед Божим лицем. Уявляєте, пішов ось і: Боже, де ти, як ти, що мені робити? Вкажи мені шляхи свої. Мойсей згадай. Каже Господь: будь готовий зранку, зійди на гору Синай і там постань переді мною на вершині гори. Потім сходив з гори, згадай, написано, лице його сіяло, твоє лице буде сіяти. Не угрюме буде, не сумне, сіяти будеш. За Христа написано, встав рано вранці і удалився в пустинне місце і там молився. Буквально безлюдне місце, бо біля Капернаума немає пустелі. Давид каже: Господи, з раннього ранку шукаю Тебе. Душа моя шукає Тебе, очі мої наперед ідуть перед ранішньою стражею, щоб мені в Слово Твоє углублятися. Саме ранок визначає день, друзі, бо поки душа не замулена новинами, тоді Господь говорить дуже ясно. Бо день, що починається з Бога, друзі, несе інший ритм взагалі, іншу силу, інший дух, інше сприйняття. Христос каже, радість будете мати досконалу. Колись Джон Пайпер казав так: у мене таке відчуття, що мені потрібно щоранку спасатися.
Пайпер казав: я просипаюся вранці, і таке враження, що диявол сидить у мене вже на обличчі. Ти прокидаєшся, і відразу йде боротьба, по суті. І хто перший отримає твою увагу, той, по суті, і задасть напрямок усього дня. Нема змісту у воїні, який облаштунки одягає ввечері. Уяви, якби тобі взагалі лікар сказав би так: у тебе, друже, смертельна хвороба. Але є ліки, приймай щодня о 7 ранку і будеш жити. Ти би вставав вранці? Ну, звісно, вставав би, тож тьотя Плотя потребує здоров'ячка. Так ось, твоя душа щодня потребує Бога. Бо поки ти з ним, ти живеш, а без нього ти просто функціонер. Тож, друже, треба якось нам визначитися, прийняти рішення, вибрати. Або ми волочимось за цим світом, або будемо душу, щоб піти за Христом. Ну і не любов, ну і не закон, а любов має життям управляти. Не обов'язок, а посвята. Бо Бог вранці шукає і чекає нас, друзі, не як слугу, а як сина. Стосунки йому важливі дуже. Поки ти шукаєш його, усе інше буде на своєму місці. Поки шукаєш все інше, друже, загубиш найцінніше. Постав собі просте, дуже логічне запитання: що або хто перший зустрічає мене зранку? І якщо це не Христос, то пора міняти порядок, бо поки серце налаштоване на небо, земля не зламає тебе ніколи.